Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про унікальні спортивні змагання Олімпійські ігри. Це міжнародні спортивні змагання, що проводяться кожні 4 роки. Олімпійські ігри зародилися в стародавній Греції, у місті Олімпія, і були визначною подією, адже завжди цінували і шанували фізично міцних і витривалих людей. Девізом Олімпійських ігор є вислів «Швидше, вище, сильніше». 52 види спортивних змагань є у переліку Олімпійських ігор. Ми не будемо розглядати всі, але деякі я все ж таки пропоную відгадати, зігравши у гру «Що для чого потрібно». Для якого виду спорту потрібен футбольний м'яч? Для гри у футбол. Для якого виду спорту нам знадобиться кімоно? Для карате. Де знадобиться волейбольний м'яч? Для гри у волейбол. А в якому виді спорту знадобляться ракетки та тенісний м'яч? Для гри у теніс. А де приймає участь кінь? У кінному спорті. Ну а щоб ви не занудьгували, пропоную вам не лише розмовляти про спорт, а трішки розім'яти наші м'язи, погравши з цибулькою у руханку гру «Завмри».
Пограємо в гру «Завмри». Коли я скажу «завмри», завмри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер Пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід!
На захід, потрясись, зупинись.
Молодці, малята, бувайте!